Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про щедру господиню пори року осінь. Вона трудолюбива і дарує нам свій щедрий урожай. Людина, яка вирощує та доглядає овочі, зветься овочівник або городник. Він готує ґрунт під посадку, вирощує розсаду, поле поливає, організовує боротьбу з шкідниками, збирає овочі, сортує їх і готує до перевезення. Які дарунки осені люди збирають на полях? А як ми можемо назвати їх одним словом? Вірно, овочі, городина. А зараз з вами пограємо в гру. Називається «Що росте на городі?». Подивимося, що росте в бабусі на городі. Бурячок росте, капустинка також, гарбуз росте, квіточка маки, ні, вони в полі ростуть. Морквинка росте, картопля росте, ялинка, ні, вона в лісі, помідори ростуть, а грибочки, ні, не ростуть. Огірочок росте, квіточка в квітнику росте, не на огороді, і ріпа теж росте. Молодці діти! А ви знаєте, що овочі ростуть в землі і на землі? А якими ж способами люди збирають овочі? Викопують, висмикують, зривають, зрізають. Овочі, які ростуть в землі, називаються корнеплоди. Зараз подивимось з вами, де ростуть овочі. Овочі ростуть по-різному. Деякі овочі ростуть над землею або на землі, а деякі під землею. Подивіться уважно, які овочі ростуть на поверхні землі. А ці овочі ростуть під землею.
Запам'ятали? То ходім саджати овочі. Завдання: посади тільки ті овочі, які ростуть під землею. Називай, що ти саджаєш. Я саджаю моркву. Я саджаю буряк. Я саджаю цибулю. Я саджаю картоплю. Я саджаю редиску. Вони всі ростуть під землею. Молодці, діти. Зараз посадимо ті овочі, які ростуть на поверхні землі. Кажи, що ти саджаєш. Я саджаю перець. Я саджаю огірочки. Я саджаю капусту. Я саджаю кабачок. Я саджаю баклажани. Я саджаю помідори. А як же й люди їх зберігають на зиму? Вони консервують, солять, маринують. Взимку овочі зберігаються в овочесховищі. Зараз підготуємо свої пальчики. Показали пальчики. Повторяйте разом зі мною. Ми всі овочівники. Сієм моркву, бурячки. Літня спека як настала. Ми город свій поливали і пололи залюбки, і морковку, й бурячки. Ну що ж, мої маленькі художники і ваші батьки-помічники. Сьогодні ми будемо ліпити овочі. Зразу пластиліном ми розмалюємо дощечку. Ви вже вмієте малювати. А потім будемо скульпторами робити об'ємні овочі. Зразу будемо ліпити бурячок. Пластилін, з пластиліну робимо шар. Розкатали шар. Тепер витягуємо хвостик.
Стекою робимо і листочки. У мене є вже є заготовки листочки. Листочок між пальчиками крутимо, прижимаємо і витягуємо. Стекою робимо листочки. Тепер листочки в пучок складаємо і прикріпляємо до бурячка. Стекою поправляємо. Будемо ліпити морквинку. Погріли пластилін між долонями або на дощечці. Насічки робимо. І обов'язково листочки. Ліпимо огірочок. Жгутик товстий. Пальчиками поправляємо. Одна сторона трошки загострена. Ми її жовтим пластиліном трошки розмажемо. Стекою робимо ямочки. Що не хватає хвостика?
Ось вийшов який у нас огірочок. Що ми, діти, не зліпили? Помідор, вірно, а помідор ви попробуйте зліпити самі. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Сьогодні ми розмовляли з вами про овочі, які ростуть на землі, які ростуть в землі, і були маленькими скульпторами, тому що ми робили об'ємні овочі. До побачення, малята, до нової зустрічі!